Частина біженців, котрі приїжджали в Олександрію зі східних областей України, днями повернулись додому до звільненого Слов'янська. Про це журналістам телеканалу «Контакт ЛТД» телефоном повідомив директор Олександрійського геріатричного будинку-інтернату Віталій Скляровський. Саме у геріатричному пансіонаті зупинялася літня пара з Донеччини, яка днями повернулася додому. В Олександрійському геріатричному пансіонаті держава давно зарезервувала 25 місць для біженців із Криму, але скоріше за все ці місця займуть переселенці зі сходу України. Поки одні донеччани та луганчани повертаються до своїх звільнених міст, інші покидають небезпечні домівки та переїжджають у більш безпечні області, в тому числі і на Кіровоградщину. В понеділок, 14 липня, в Олександрію приїхали біженці зі сходу України. Це три родини з Донеччини, з міста Курахове, троє жінок та восьмеро дітей. Чоловіки цих жінок залишилися вдома стерегти майно. Переселенці зі Сходу не хочуть спілкуватися на камеру, але відкриті до діалогу поза камерою. Біженців зі Сходу тимчасово поселили у гуртожитку Олександрійського медичного училища. У кожної родини по кімнаті. Переселенці говорять, що умови проживання нормальні, є бойлер з гарячою водою. Сім'ї по черзі готують їжу для всіх. Біженці дякують усім небайдужим олександрійцям. Круп, солодощів, посуду і дитячих іграшок небайдужі люди принесли достатньо. Станом на сьогодні, 16 липня, родинам зі Сходу необхідні: вода бутильована питна для приготування їжі, вершкове масло, зубна паста, дитячий шампунь, книги для дітей, олівці та альбоми, розмальовки, теплий одяг для дітей та дорослих, легкі куртки, штани. Принести допомогу біженцям з Донеччини, які перебувають в Олександрії, можна особисто. В гуртожиток Олександрійського медичного училища за адресою вулиця Пролетарська, 39.